Всім привіт! Цей тиждень був дуже пекельним, дуже багато подій. Ще минулої неділі Одесу відвідали два міністра оборони Нідерландів та Великої Британії. Причому нідерландський міністр оборони зайняв цю посаду за тиждень до цього, а міністр оборони Великої Британії посів цю посаду за день до візиту до Одеси. Тобто він отримав цю посаду і відразу поїхав до Одеси. Ми розуміємо, що це не просто сісти на літак, це ще потрібно їхати, наприклад, там через Кишинів, багато годин. Ну, тобто майже всі свої перші дні роботи він присвятив Україні. І це дуже приємно. Також в Одесі був президент Зеленський, він нагородив військових на день ВМС і провів перемовини з цими двома міністрами. Це дуже класно. Це класно, що Одеса постійно є в міжнародному контексті, постійно про неї чують, що наші партнери розуміють важливість нашого міста і що нас не кинуть. Наступного дня, в понеділок, русня підступно атакувала Кривий Ріг та Київ багатьма десятками ракет. Одна з них влучила в дитячу лікарню Охматдит. Загалом загинуло більш ніж 40 людей. І це така, мабуть, найбільш брутальна, цинічна і підла атака, яку робила русня. Цьому немає абсолютно ніякого виправдання, і вони вкотре довели, що вони не люди і що з ними потрібно рахуватись саме так. І ось ті самі два міністри оборони, які до цього були в Києві та в Одесі, вони поділились своїми враженнями від цього, вони були дуже незадоволені і вкотре висловили підтримку Україні, що вони будуть нас підтримувати надалі. До речі, в Одесі британський міністр оголосив про черговий пакет військової допомоги нам. Америка працює над варіантами відповіді за атаку на Охматдит. Дуже хотілося, щоб це було щось сильне і щоб Росія відчула весь той біль, який відчували українці і відчувають досі. Тим часом в Одесу вперше від початку вторгнення зайшов контейнеровоз найбільшої світової контейнерної компанії MSC. Він буде ходити тут на постійній основі. Це дуже приємно, дуже класно. Навіть без якихось домовленостей з Росією до нас повертаються великі компанії. Також на цьому тижні пройшов саміт НАТО, на якому було оголошено про те, що нам будуть передані декілька систем Patriot. Сподіваюсь, що одна з них буде в Одесі, і це підвищить безпеку і Одеського порту, і всіх нас. Дуже чекаємо на це. В мерії отримали ще один новий трамвай Татра Т3, який закуповується за кредитом ЄІБ. Загалом місто отримує 13 таких трамваїв до кінця цього року. Один з них вже ми отримали раніше, він їздив по 17-му маршруту. І ось зараз вирішено другий такий трамвай запустити на такий тимчасовий маршрут 1К, який буде ходити від Пересипських мостів до вулиці Паустовського. Досить дивне рішення, тому що на цьому маршруті буде працювати тільки один вагон.
І буде працювати у години пік, але якщо люди їдуть в центр або далі, то їм потрібно буде робити пересадку десь в Херсонському сквері або до цього. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити. Мене покликали на обкатку цього трамваю, я там їхав з чиновниками, з нашим мером. Така досить незвична історія. До речі, туди на цю презентацію покликали декількох людей з інвалідністю, вони були на візках. І такий момент, що наша мерія вирішила все ж таки побудувати декілька зупинок платформ трамвайних. Це потрібно робити, щоб люди заходили в трамвай горизонтально. Якщо трамвай з низькою підлогою, їм не потрібно буде підійматись по сходинках. Це пришвидшує вихід та захід людей, це робить його комфортнішим. Людям похилого віку стає простіше, людям з якимись валізами, ну а людям з інвалідністю на візках чи там з колясками це взагалі стає можливим. І я вважаю, що абсолютно всі зупинки громадського транспорту в Одесі повинні бути такими платформами. Багато років про це казав, і навіть це було в моїй передвиборній програмі. Ну ось ще один пункт моєї передвиборної програми, який реалізовує мерія. Але вони зробили ці платформи не тієї висоти, якими є сходинки в трамваях. І виявилося, що люди заходять в трамвай не горизонтально, а все ж таки є там така невеличка сходинка, але для людини на інвалідному візку це вже перепона. І це неправильно. Я прямо там показував цю проблему начальнику управління дорожнього господарства і директору КП «ОМЕТ». І сподіваюся, що наступні платформи вони будуть будувати вже правильно. Також несподівано наша мерія вирішила провести позачергову сесію міськради. Вона відбулася у п'ятницю. На ній було декілька рішень. Перше рішення – це виділення 3,5 мільйонів гривень на те, щоб прийняти в Одесі на відпочинок 300 дітей з Харкова. Харків постійно обстрілюють, місто проводило перемовини з мерією Харкова, і ось вони запропонували такий варіант співпраці. І ми радо приймемо цих дітей і виділили на це кошти. Також вирішили достроково погасити кредит на закупівлю тролейбусів. 47 тролейбусів, які купили ще у 2017 році за кредитом ЄБРР. Ми досі сплачуємо за цей кредит, але в Європі піднялася облікова ставка, і тому ціна цього кредиту для нас виросла. В принципі, в бюджеті міста є гроші, і тому вирішили достроково погасити цей кредит і таким чином зекономити на відсотках 36 мільйонів гривень. Тобто, якщо б ми його в строк виплачували, то виплатили б більше грошей. Також на цій сесії було два маленьких рішення. Це рішення про перерозподіл коштів на будівництво сховища біля ліцею Приморський на вулиці Гагаріна та дозвіл приватній компанії на встановлення газогенератору, який буде генерувати електрику і, мабуть, продавати її в мережу. Нам це потрібно. Невідомо, коли вони це встигнуть це зробити, але місто тут йде на зустріч бізнесменам, і це правильно. Також на цьому тижні було побито декілька температурних рекордів. Дуже спекотно.
Тому бережіть себе, пийте воду, не проводьте багато часу на вулиці.
Спекотно.
Це може бути небезпечно для здоров'я. Ну і закінчується тиждень подіями в Америці, де була спроба вбивства колишнього президента і кандидата в президенти Дональда Трампа. Ця подія також вплине і на Одесу. Слава Богу, що він не загинув. Я проти вбивства будь-кого з президентів чи кандидатів в президенти, окрім російського. Дональд Трамп зробив багато чого поганого в житті, але це не варто вбивства, не варто смерті. Так робити неправильно. Ця ситуація вплине, очевидно, на вибори. Очевидно, що це підвищує його шанси на обрання президентом. Тому це може вплинути і на допомогу Україні, а саме і на Одесу. Як саме це вплине, невідомо, тому що ніхто не знає, який насправді є план Трампа, мабуть, він сам ще не знає. Але будемо сподіватися, що його план – це переможний план. І моя надія, що він захоче бути переможцем, а не тим, хто віддає диктаторам все, що вони хочуть. Що ж, подивимось, бажаю йому здоров'я. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.